Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Dendi-Zahid. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі дещо цікаве, а саме індукційну іграшку робота Drawbot, який їздить по намальованій лінії. Не вірите? Давайте перевіримо! До такого ігрового комплекту входять робот Drawbot, два маркери для прокладання маршрутів, 70 пазлів з нанесеним маршрутом, а також детальна інструкція англійською мовою. Цей індукційний робот слідує за маркерною лінією неймовірно. Він оснащений оптичним датчиком для того, щоб повторювати будь-які маршрути, які вам потрібно намалювати чорним маркером на аркуші паперу. Маршрут можна прокладати, як вам заманеться. Головне, щоб не було гострих кутів, лінія повинна бути повністю чорною, товщиною не менше 4 мм та не більше 1 см. А якщо ваш малюнок буде замкнутим, тоді робот їздитиме по колу. У включеному стані у робота світяться очі, а також можна рухати руками догори та донизу. Також у наборі з Drawbotом ідуть вже готові пазли з нанесеним маршрутом. Складати їх можна у будь-якій послідовності, адже політ фантазії безмежний. А уявіть собі, як весело влаштовувати змагання дроуботів разом з друзями, запустивши по трасі одразу декілька таких роботів. Якщо вам сподобався такий незвичний робот і ви хочете порадувати ним свою малечу, тоді завітайте до нас за адресою, вказаною в описі, або ж на наш сайт. А якщо сподобалось наше відео, тоді підписуйтесь на наш канал, адже в нас ще багато цікавого та корисного для вас. Дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей!